Понад чотири тисячі учасників, чотириста вісімдесят дві команди із тринадцяти територіальних громад Коломийщини взяли участь у масштабному спортивному проєкті «Пліч-о-пліч. Разом переможемо». Наразі розпочався третій районний етап цього заходу. Участь у ньому виборола шістдесят одна команда. Урочисте відкриття та перші змагання відбулися у спортивній залі Королівки. Волейбол, баскетбол, футзал, спортивне орієнтування і черлідинг. Саме у цих п'яти видах спорту змагаються між собою учасники третього етапу ігор «Пліч-о-пліч». Власне, розпочали його з виступів команд черлідингу. Це вид спорту, який поєднує в собі художню та спортивну гімнастику, акробатику та різні танцювальні напрямки. Зараз черлідинг набув популярності і на Коломийщині. До слова, зазвичай ним займаються лише дівчата, але у нас і хлопці.
Виграли у нас в Снятині перше місце і зараз приїхали сюди танцювати. Ми підтримуємо волейбол. Я вже дуже довго займаюся танцями, і мені це цікаво.
Танцюємо, заради, прославляємо наш героїв.
Ми прийшли, ми прийшли поборотися заради перемоги.
Ну, танцюємо заради перемоги.
Футбол підтримуємо. Улюблена команда «Пробій».
Подобається.
Дуже класно, можна поїхати в безліч веселих місць, повиступ- повиступати і знайти нові знайомства.
Я дуже люблю танцювати, і ми, ми хочемо виступити гарно все. Ми підтримуємо баскетбольні команди, коли вони виступають, ми підтримуємо їх своїм танцем.
Масштабний проєкт «Пліч-о-пліч» Всеукраїнської шкільні ліги на Коломийщині, як і загалом на Прикарпатті, стартував у січні. Спочатку діти змагалися у навчальних закладах, згодом переможці взяли участь вже у територіальних змаганнях. Тепер розпочався третій етап – районний.
Загалом чотириста вісімдесят дві команди змагалися на Коломийщині, більше чотирьох тисяч учасників змагалися. Ці змагання відбуваються з п'яти видів спорту. Це є волейбол, баскетбол, футзал, спортивне орієнтування і черлідинг. Таким чином завершився уже другий етап територіальний на рівні громад. І сьогодні ми розпочинаємо третій етап змагань всеукраїнських пліч-опліч. Саме тут, у цьому спортивному залі, у нас у Коломийському районі. Загалом чемпіонство у, до третього етапу виборола шістдесят одна команда з усіх тринадцяти територіальних громад.
Назва змагань «Пліч-о-пліч» та його гасло «Разом переможемо» доволі таки символічні, каже голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков. Зараз нам як ніколи треба бути об'єднаними і допомагати нашим захисникам. Власне, під час змагань усі присутні вшанували пам'ять загиблих військових, а свої перемоги присвятили усім героям сучасної війни.
Пройшло Певний період часу пов'язаний з ковідом, початок війни, і ми не мали можливості залучати дітей до спорту, знаєте. Я думаю, що сьогодні діти якраз раді, що мають можливість показати свої вміння, свої навички, бути учасниками таких змагань. І саме основне, сам, е, саме гасло «пліч-опліч». От сьогодні я хотів би побажати нашим дітям, щоб вони завжди були пліч-опліч своїми рідними і близькими, щоб вони завжди були пліч-опліч своїми друзями, своєю державою, своєю батьківщиною, своїм рідним краєм пліч-опліч і з нашими захисниками. І ми знаємо, як діти активно підтримують Збройні Сили України. Я думаю, це також є той спосіб долучитися сьогодні до підтримки нашої держави і того бойового духу, який у нас на сьогоднішній день є в українців.
У третьому етапі проєкту «Пліч-опліч» візьме участь шістсот вісімдесят один учасник. Змагання відбуватимуться на різних локаціях, зокрема у Королівці, Коломиї, Снятині, Городенці, Печеніжині та П'ядиках. Діти виборюватимуть чемпіонство і можливість взяти участь у четвертому етапі змагань – обласному, який відбудеться у травні.